Люди, доброго ранку. Сьогодні у нас на огляді ось такий Cadillac XTS 2019 року з об'ємом 3,6 та 86 км оригінального пробігу. Ось такий автомобіль ми пригнали нашому клієнту Богдану. Дуже, напевно, довго ми його шукали. Саме Cadillac він хотів, саме такий, знаєте, досить таки рідкий автомобіль у нас на ринку нашого України. Купили ми цей автомобіль, був удар в передню частину автомобіля та були також стріляні подушки. Коли вже автомобіль приїхав, ви знаєте, це як там чуть-чуть, там чуть-чуть покоцане, поцарапане і тому подібне. Тому прийшлось красити 11 деталей. Всю морду і по кругу майже теж весь автомобіль. Також було бите скло. В чому, знаєте, основні самі моменти в цьому автомобілі, в чому складність? Запчастин немає. Взагалі немає ніяких, ніде і тому подібне. Момент такий, знаєте, смішний. Хлопці пригнали автомобіль, привезли, він каже, ну що, через неділю я його заберу. Це було досить такий, знаєте, як жарт на той час. По факту, напевно, місяця три ми його ремонтували. Але знову, що значить ми його ремонтували? Хлопці шукали на нього запчастини. Бампер вони замовили десь на eBay, він їхав майже 2,5 місяці, да, з урахуванням Польщі, блокади і тому подібне. Ось, і то взяли там перебитий, ми його попаяли, зібрали. Капот ми йому відрихтували, побачите, який він був. В принципі, такі речі міняються, але запчастин немає, тому хлопці попросили відрихтувати, ми його відрихтували та пофарбували. Далі скло йшло з Європи майже 1,5 місяці. Знову ж таки, немає цих запчастин, ідей і тому подібне. Тож, перед тим, як купувати чи замовляти такий автомобіль, ви спочатку подивіться, зорієнтуйтесь по цінах, зорієнтуйтесь по наявності цих запчастин і тому подібне. Ось. Але це все такі маленькі нюанси, це все не кажуть, ні о чому, коли ти сідаєш в цей автомобіль. Ти сідаєш, і ти просто мега комфортно, мега зручно. І я вже десь на якомусь етапі розумію ці, знаєте, ганста, оці, які там репери їздять і вони кайфують. Так і є. Це також цей автомобіль реально викликає такі емоції. Ти сів, ти нікуди не спішиш, ти їдеш собі повільно, ти такий впевнений в собі, знаєш, так перекачуєшся з кочечки на кочечку. <clears throat> Все дуже круто. Ось. Що є в цьому автомобілі? Давайте ми з вами ближче подивимось. Тут є, да, знову ж таки, біксенонові фари. У нас є туманочки, передні парктроніки, у нас є задні парктроніки, ключові доступи, да, на всіх дверях, на передніх та на задніх, вколо. Да, якщо вже ближче до середини, що у нас тут є? Ми бачимо тут пам'ять сидінь на два да, на двох водіїв, <clears throat> центральний замок, Регулювання, да, відкривання, закривання скла передніх та задніх, регулювання дзеркал <clears throat> лівого та правого, да, знову ж таки, незамисловато, отак от вибираєте яке, да, регулюєте за счет такого джойстика. Відкриття багажнику з середини, музика Bose, одна з найкращих аудіосистем. Далі в салоні у нас шкіряне кермо з підігрівом. Ось бачите, на рулі воно так нажав, регулюється дуже швиденько. Перемикання, да, аудіосистеми, гучність, більше-менше. Підрульові лепестки, да, які нам, з допомогою яких ми можемо переходити в спорт режим, перемикати. Ось, що, в принципі, напевно, як на 2019 рік, не типово, да, вже, напевно, аналогова приборка. Вже на інших системах вона вже, знаєте, вже там більш така <clears throat> ярка, вже там вже з навігаціями, з усіма там виводить, там, вже там в 3D майже і тому подібне. Тут якось так немає. Друзі, що у нас тут далі? Кнопочка, да, у нас там типово вже старт-стоп. Ось такий вже також перемикач, да, у нас коробки передач, він такий вже типовий. Але, знаєте, він вже, знову ж таки, як на 19 рік, він вже не досить типовий. Знаєте, 19 рік вже там збоку десь нажимаєш, там або просто ручку кладеш і так дотиком, так опа, воно перемикається. Ось, а тут трошечки Cadillac програє. Що таке прикольне, як на мене, знову, що це їхня медіасистема. Ось тут ви можете вибирати, да, там обдув, але вона дуже класна, вона сенсорно відпрацьовує. От маєте, якби нажимаєте, і такий маленький дотик. Ось, такий маленький дотик. О, так, знаєте, так нетипово, тому що десь або сенсоркою вводиш, або, а тут такий саме реагування на дотик. Підігрів передніх сидінь, також з обдувом. Ви можете бачити ці всі речі. Ось. Регулюється. Знову ж, підігрів переднього скла, заднього скла, циркуляція там всередині, регулювання, ось так от можна знову ж таки там аудіо, там системи, тому подібне. Ось. Так, де зараз? Ось так от включається, вмикається система. Дуже багато налаштувань йде в мультимедіа, яка ось так от. Ну, само собою, аудіо, да, там телефон, навігація, підключення, CarPlay і тому подібна історія. Все це дуже швиденько можна розібратися, нічого складного в цьому немає. Дуже цікава така штука. Бачите, як для Америки, да, знову таки SOS. Бачите, кнопочки SOS, виклик 911, виклик 911. Ось, яке в Україні, можливо, колись запрацює, да, знову ж таки, ну, це вже типове, да, включення, виключення, підсвічування. Ось такий динамічок для розмов. Ось, Козирьочок, да? Передній у нас. А, вже з освітленням, добре. Дуже класно. Приїхала машина, ми дуже довго думали, де ж відкриття у нас бардачка. Тут все потрогали, там все потрогали, не, там, нажиманням, ніде не знайшли. Простим нажиманням, да, на клавішу. Дуже просто. Ось так. Що дуже класно, в сервісній така книжечка, да, бачите, оттиск Cadillac. Це дуже так, знаєте, так по-преміальному виглядає, тому що ті ж навіть там Audi, вони роблять там якусь маленьку там емблемку, да, чи просто якийсь логотипчик там відбитий, а тут прям такий, знаєте, якби такий хороший оттиск, так по-багатому. Дуже так прикольно. Ось. Ще отакий ось підлокотничок. Ось, він такий достатньо глибокий. Там у нас є зарядка під USB, Type-C і також SD-карта. Таке, знаєте, що зазвичай, знову ж, це все поверхносно, да, там, а тут так все банально, так обережно, так схованко, так нічого там лишнього, нічого зайвого. Далі, тут у нас таке відкриття, да, типово два підстаканочка. Тут у нас така під коріння, да, і також додаткова розеточка там кому потрібно. Ось. Якість шкіри, якість салону, ну, топчик. Топчик, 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 все їде, нічого не скрипить, нічого не шумить. Все, ну, просто мега комфортно, мега зручно. Ти їдеш собі, перекатуєшся. Дуже класно. Тож, пропоную подивитися, що у нас ззаді, скільки місця, які там сидіння та які там функції у нас є. Так, друзі, щодо ззаді місця, да? Знову ж таки, ой, мега зручний, мега комфортний підлокотничок. Ось такими додатковими там відкриваннями функціями. Да? Тут у нас мають бути підстаканнички, ось вони, знову ж таки, от кнопочка. Але, що дуже класно, сама обробка цих всіх речей, воно це все з деревом, це все реально дерево, це все дуже класно. Виглядає воно дуже дорого, виглядає воно дуже престижно, не дивлячись на дерево, знаю, зараз вже майже ніде його не використовують. Тож, ззаді сидиш, мега зручно, я не знаю, ще сантиметрів там десь 12-15 до потолка. Ось, в тебе є підігріви задніх сидінь. Ось, також використовуєш. Відкриття, да, закриття скла. Ось, але тут не в цьому справа. Справа в тому, що ти просто сів і ти король. Знаєш? Ой, дуже зручно. Cadillac, знову ж це не про Cadillac, це про зручність, це про комфорт, це про Знову ж, як я кажу, знову і знову перекачування з кочки на кочку. Ти в цьому житті вже всього достиг, добився, ти просто їдеш собі спокійно і просто насолоджуєшся життям. Що на передньому сидінні, що на задньому сидінні. Просто їдеш і просто кайфуєш на цьому автомобілі. Давайте подивимося, що у нас в багажнику та який він у нас. Тут у нас, да, типово все XTS, показує, що це двигун 3.6. Вихлоп дуже класний, бачите, на дві труби. Воно реально ефектно, це не обманка. Знаєте, як роблять одна труба, а другу виводять, щоб була для ілюзії. Ні, це по факту дві, вони розведені, вони дуже класно працюють і дуже класний все ж таки звук. Задні парктроніки ми можемо бачити. Ось тут встроєна у нас задня камера, камера заднього виду. Питання, як відкривається багажник. Тут, тут, ні. Дуже просто отак от на емблемочку вниз натикаєте, і воно відчиняється. Ось, дуже, як на мене, то просто дуже просторний багажничок, от подивіться. Там, я не знаю, туди дотягнутися я не можу. Ось, дуже великий, дуже об'ємний. Ось, тут вже хлопці постелили собі коврик. Ось так виглядає тут докатка, та виглядає тут сітка, також іде. Ось, ну, також, якщо не треба балонний ключ і тому подібне. Ось, багажник просто мега. Але знову ж таки, як для Cadillac, як для такої жирної комплектації, чого не зробити кнопочку закриття? Не знаю. Факт отак. Так воно ось зачиняється. Ось. Друзі, що, трішечки прокатаємось на ньому, да? Попробуємо, покайфуємо разом, подивимося, наскільки воно зручно, незручно. <laughs> Дуже круто. Дуже класно, дуже класний, дуже глибокий, да, звук. До речі, про комп'ютер, да, який виводить, який ми бачимо на екранчику. Тут у нас показує 86 158 кілометрів. Запас ходу він нас показує, також показує, бачите, середній розхід 12,5 літрів. Ось, це ми вже знаємо. Далі, знаєте, до речі, кстати, що прикольна штука, що тут знову ж таки, да, круїз-контроль, і тут мені так сподобалось дуже. Ось він показує, наскільки висока ефективність масла в двигуні. Тобто на зараз він показує, що ефективність, да, масла в двигуні, якість його, да, 97% зі 100. Ну, чесно скажу, я ніде такого ще не бачив. Зазвичай воно показує, що типу, там oil level, типу, окей, типу, все нормально і тому подібне. А тут прям в відсотках показує, яка якість мастила. Ну, прям от тут зачот. Далі ми можемо бачити тут, да, датчик в шинах, який показує нам, що, бачите, зелененьке, все у нас хорошо, все у нас там нормально підкачано. Ось.
Така от штука класна. Ну і тут, да, знову ж таки, можна вивести швидкість не в стрілочках аналогу, да, а вже більш там цифрову якість, в цифровий формат. Ось. Що, давайте попробуємо трішки на ньому покататися, поганяти. Да, ось тут тема Cadillac. До речі, забув вам також показати ключик. Ключик, яким прийшов Cadillac відразу, це було просто не кнопочок, нічого не було видно. Хлопці заплатили, зробили собі дублікат. Ось так він виглядає, да, зі значком Cadillac, теж так класно, так по-багатому, чесно скажу. Також, ну, дуже приємна історія. Ось. Знову ж таки, ти їдеш, ти відразу відчуваєш, що це не 2 літра, да, і не 2 турбо. Ти відчуваєш, що це такий, знаєте, типовий американець, да, з таким двигуном 3,6. Тут, якщо я не помиляюсь, 260 кінських сил. Тобто він там пре, дай Бог кожному, там набирає, набирає, набирає. Ось. Знову ж таки, привід у нас задній. Хто не вміє їздити, да, точніше, кому треба розуміти, як їздити на задньому приводі, да, то треба трошечки повчитися, тому що потрібно таку міць, да, таку потужність, вміти з нею працювати, треба вміти з нею їздити та регулювати її на всіх там напрямках, на всіх етапах там водіння. Зараз у нас такий горбочок, а він нам що? Не по чому. Взагалі, отак от просто плавно все переходить, так переїжджаємо, перешатуємось, і взагалі ніяких там питань чи там необхідності зупинятися. Все дуже комфортно. Так, у нас тут має бути додатково спорт режим. Зараз ми попробуємо з вами проїдемось трішечки, переключимось на лепестки. Так, тільки треба знайти нормальну дорогу. Ви не бачите, але по факту дуже багато ям, навіть не відчувається. Як то кажуть, очі бояться, руки роблять. По факту те ж саме. Боїшся, що зараз щось буде, а по факту їдеш, чуть-чуть перекотився, еле-еле, такий думаєш, і що? Все? А, ну клас. Ось такий Cadillac. О. Що? Знову ж таки, щодо запчастин по ходовій частині. Колодки є, амортизатори є, це все не питання. Салінблоки — це вже питання.
Неважливо, передні, задні, сайлентблоки — це вже питання. Кузовщини знову ж нема, це все під заказ. Або з Польщі, або в основному це все з Америки, це все з eBay і тому подобне. Ось, тому думайте, по-перше, чи купувати цей автомобіль. Ось, по-інше думайте, де ви візьмете ці запчастини цього автомобіля. Ось, але знову ж таки, якщо вам по кайфу, якщо ви хочете виділятися, якщо ви хочете бути там, ну, мега комфортно, це вам сюди. Це Cadillac, це ось такий клас, це мега зручність і тому подібне. Ось, автоматом у нас включається підігрів руля, до речі. Ось. Фару, до речі, фару хлопці ми знову ж таки почали шукати ці фари, це вже фара вже нова сама. Ось, ніде не знайшли, ніде нема, то хлопці попросили перепакувати та спаяти її, тому ми ось так от зробили. Хлопці зекономили плюс-мінус десь там, не знаю, там 800-1200 доларів на одній фарі лише. Ось. Щодо зручності, комфорту по заміні якихось тут деталей і тому подібне. Масло все типово, все зручно, колодки, знову ж таки, все типово, все зручно. О, да, колодки. Клас. Ось. Їх, до речі, на ринку їх небагато. Ось. Працювати з двигуном досить зручно, багато місця. Двигун тут один із самих популярних американських 3.6. Запчастин також на них досить хватає, але не у нас, не в Україні, не в наявності. Двигунів, до речі, в Україні, ну, тьма тьмуща можна цю машину знайти. Кузовщину, знову ж таки, кажу, ні. Тож, знову ж таки, подумайте про те, чи варто купувати цей автомобіль. Ось. Мені, чесно скажу, дуже впирається вся приборочка. Дуже класно таким, я кажу, дотиком нажимаєш, воно так сенсорно так відпрацьовує, так натиск. І все так знову таки класно. Моща пошла. Ось. Класно. Біжить дуже класно, відчувається дуже класно. Знову ж таки, да, педаль газу відчувається також дуже, ну, дуже відразу, відчується вся прийомість цього всього автомобіля. Це, ну, дуже-дуже дуже класно. Ось. Він мені десь по їзді, чесно скажу, нагадує десь Ford Fusion. У кого Fusion є, вони знають, що він так вальяжно, так він перекатується. Або Nissan Maxima, така ж сама історія. Ти їдеш, тобі всі ямки не по чому, ти собі так катаєшся, шатаєшся. Ось десь ось такий ось плюс-мінус там рівень цього автомобіля по комфорту там і так далі. Салон дуже якісний, в принципі, запчастини в них дуже якісні. Що хотів би відмітити, до речі, по ремонту, американці На відміну зараз від європейців і тому подібне, від японців, роблять з дуже якісного металу і з дуже двох або навіть трьох прослоєчно такий роблять метал, який просто дуже тяжко тянеться або дуже тяжко рихтується. Ось, оце про Америку. Але знову ж таки, коли ти з цим працюєш, то ти розумієш, блін, наскільки люди не жалкують гроші на нормальну, на якість, що ти розумієш, що, ну, напевно, один, напевно, да, такий, скажімо, великий автопром, який дійсно робить все ж таки з великих якісних запчастин. Все інше, це там, да, в основному машин, це там алюмінька, це єлі машину стукнув, там вже пів машини тобі склало. Тут ні. Мега удар, он тобі відіграє лише там на передній, там, грубо говоря, там, частині там, автомобіля, якщо там удар прийшов попереду. Ось. Тож, якість топчик, що у джипа, що у Cadillac, що, в принципі, усього американського автопрому. Якість у них зборки металу дуже класна. Ось. Салон, да, обшитий шкірою. Десь тут він виглядає трошечки, як там, не знаю, як для мене, там, типу полуретро, да, з оціми там вставками дерев'яними. Ось. Але якість шкіри дуже висока, перфорація дуже класна. Знову ж таки, класно, що тут є дуже висока перфорація, дуже класна. Знову ж таки, класно, що тут є і підігрів, і обдув сидінь. Да, це знову ж таки дуже-дуже класно. Ось, чого не вистачає, ну, напевно, може це вже я там балуюсь вреднічаю, да, люка не вистачає. Дуже хочеться люк, дуже хочеться якусь там панораму. Ось, але тут в даному автомобілі його немає. Ось. Але знову ж таки, дивлячись на приборку, ти знову згадуєш, що та же Audi вже там з 17-го року вже там просто все в космосі, там з навігаціями, з усіма речами, там уже по-другому це все виглядає і так далі. Навіть беручи те саме Peugeot, там 3008, да, найпопулярніший, напевно, там паркетник, що у нас там ганяється. Тоже там галактична приборка. Тут все так, знаєте, так в аналогі, так, дуже схоже чим-то на мерседесовську, до речі, приборку. Єшечки там, да, або теж есочки там, ну, знову ж таки, 2012, 13, там, 14 років. Ось. Ну, так, досить так аналогово. Знову ж таки, навіть зараз я ввімкнув поворотник, да, я його включив, і так, знаєте, так, якщо в інших машинах воно таке, знаєте, більш м'ягеньке, то тут так, іменно, знаєте, таке, такий гарний такий, знаєте, щелчок, такий гарний такий перемикач. Ось.
Що неочікувано для мене було в даному автомобілі, чесно скажу, розхід 12,5. Я думав, тут буде всі 16. Але власник каже 12,5, і плюс у нас приборна панель, да, комп'ютер показує, що також 12,5. То, в принципі, не знаю, враховуючи мотор, двигун, да, 3,6, 200 там з лишнім сил, то 12,5 це небагато. Реально небагато. ВАГ у нас Tiguan 2-літровий бензиновий їсть і то більше. Але там двигун 2 літра турбо, да, а тут у нас 3,6 атмосфера. Ну, ті, хто розуміє, скажуть, що реально 12,5 це небагато для цього автомобіля. Тому тут розхід, правда, так порадував. Ось, друзі, ну що, невеличкий такий підсумочок цього автомобіля. Знову ж таки, нагадую вам, Cadillac XTS 2019 року, 86 тисяч км пробігу, 3,6 двигун. Обійшовся нашому клієнту цей автомобіль під 15 тисяч доларів з ремонтом. Ось. Дуже класно, дуже зручно. Десь там нажимаючи на педаль, дуже драйвово. Ось, але мінуси по ремонту, мінуси по запчастинам, мінуси по швидкості його ремонту, тому що досить таки мало спеціалізованих що станцій, що людей, які в цьому розуміються та розбираються. Ось. Тож, думайте, чи потрібно вам цей автомобіль, чи не потрібно, які саме характеристики якості ви шукаєте в цьому автомобілі, і що ви хочете отримати. Кайфанете однозначно. Чи получите ви хай-тек, якусь там технологію на 19 рік? Ні, вам взагалі не сюди. Тож, друзі, компанія Beavers. Приженемо, відремонтуємо будь-який автомобіль на будь-який бюджет. Ось, будемо раді вас бачити. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш інстаграм, на наш ютуб канал. Можете за нами слідкувати, дивитися, можете просто заїжджати на чай, каву. Тож, люди, вам па-па, гарного дня!